Світ довкола – це мова, якою Бог промовляє до людини. В красі неба, вітру, води ми можемо побачити сліди Бога. Але часто люди зупиняються на створінні, забуваючи про Творця, милуються картиною, не шукаючи художника. І книга мудрості нагадує нам сьогодні, що той з величі і краси створінь, по аналогії ми можемо дійти до пізнання їхнього Творця. Тобто справжня мудрість починається тоді, коли ми визнаємо, що за гармонією світу стоїть люблячий Бог. Якщо ми здатні пізнати велич творіння, то тим більше маємо шукати його володаря. Коли дивимося на світ очима віри, краса не відволікає нас, а веде нас до зустрічі з нашим Творцем.
E W T N.